Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час удару по автозаправній станції поблизу Курська 4 вересня українські воїни знищили не лише російську станцію РЕБ Поле-21, як вважалося раніше. У категорію загиблих чи поранених тоді було переведено десятки кадирівців, які у момент прильоту були АЗС. Люди Патрушева злили точні координати та розміщення війська. Патрушев почав серйозну війну з Кавказом. Зачистка почалася, помста за провали в Курську та дзявкання на Міноборони РФ. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. Він додав, реальні втрати армії РФ були розкриті завдяки самим військовослужбовцям із Чечні, які не змогли утриматися від зйомок нових роликів для TikTok з якого знаменного приводу. На заправці були і російські військовослужбовці з Чечні. Десятки кадирівців після прильоту ракет «Хаймарс» виявилися загиблими і пораненими. Знаючи любов цієї публіки до тіктоків, приховувати втрати в особовому складі виявилося неможливим, написав Бутусов. Він також виклав зняте самими кадирівцями відео з наслідками удару, зокрема з тілами чеченських військовослужбовців, яких прямо на заправці оплакують їхні спраглі до самопіару у соцмережах товариші. І ще одна хороша новина: понад 29 загиблих кадирівців, ще 50 поранених, 20 зникло безвісти, ще 40 під завалами. Скажете, ого, що це? Це наслідки влучання на склад озброєння в Курську, де відбувалося завантаження снарядів для кадирівців, які вирішили зробити для кадирівців, які вирішили посмертне Ахмат фото. Понад 100 чоловік вишикувалися на плацу перед будівлею. Саме туди прилетіли ракети з Хаймерсу. Кадирівців здали місцеві жителі, які їх бояться більше, ніж ЗСУ. А що із самими кадирівцями? Ну ви зрозуміли, пише телеграм-канал Топор Помсти. А ось що говорить один із українських нардепів Костенко, який також зараз воює в Курську. Про курську операцію України відомо дуже мало, але це правильна історія. Були приклади, коли чиновники говорили багато, а досягали маленьких успіхів. Однак в Україні можуть бути значно більші плани на цю кампанію, ніж лише Курська область. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив народний депутат від фракції «Голос» полковник СБУ Роман Костенко. Він заявив, що про події в Курській області може сказати небагато деталей. Наші збройні сили здійснили рейди на територію противника, захопивши більше 20 населених пунктів і утримують її зараз. Їхнє просування триває. У нас до цього були маленькі операції на території Росії, в яких брали участь російські добровольці, Зараз у рейді беруть участь наші бойові бригади, сказав він. Важливість операції можна розбити на декілька пунктів. По-перше, це говорить про асиметричні дії. Курська кампанія – це якраз приклад таких асиметричних дій. Якби ми зараз ці війська просто відправили туди, де йдуть тяжкі бої, то вони по факту там вели б асиметричні дії. А так у нас є 350 квадратних кілометрів території, які ми захопили за один день. Росіяни місцями намагаються і не спромоглися захопити такі території. У них були певні успіхи з початку наступу, але вони поклали десятки тисяч своїх солдатів, знищеної техніки. На перспективу будемо дивитися, як це було продовжуватися і вдасться чи Відтягнути російські війська від важливих напрямків, але ми вже бачимо, що у противника є проблеми з їхніми збройними силами, з їхніми резервами, зазначив Костенко. По-друге, моральний дух армії падав на відсутності перемог. Зараз, навіть не маючи інформації, видно, як український дух піднімається. Нардеп зауважив, що не знає, чи були попереджені партнери про проведення цієї операції. Костенко додав: якщо ми можемо атакувати, ми маємо там атакувати. Щоб чітко говорити про мету, треба знати повний план операції. Щоб постійно проводити серйозні операції, ти маєш продумати про резерви. Можна прорвати фронт, і на цьому в тебе війська закінчилися. Ми маємо розуміти, що у нас можуть бути плани і далі Курська, але це буде питання, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки ворог дасть нам це зробити. Тому що станом на зараз знаю, що ворог підтягує війська, і вони вже починають застосовувати артилерію, каби, ланцети. Тому далі буде все складніше і складніше просуватися, сказав Костенко. Нардеп констатував, що рейди став для росіян абсолютною несподіванкою. Їхні воєнкори кричать про те, що вони бачили, яке було накопичення військ, але ми бачимо наслідки і кількість полонених росіян. На кордоні стояли строковики, що свідчить про те, що українське командування досягло раптовості. Наслідки рейду в Курській області будуть відчутні на фронті. В Росії немає особливих резервів, щоб зупинити ЗСУ. Там їм доведеться десь брати ці резерви. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.